Всім привіт! Друзі, вітаю вас! Я е, хочу показати вам іще затишний один дворик із багатьма м, квітниками. Ось ішла, е, зайшла, це такий ось новий район. Тут е, з одного боку бачимо, йдуть, вон, будують, будують, будують будинки. Тут також новобудови. Ці будинки також ось є новими. Але ці будинки тільки побудували, і я звернула увагу на красу території озелененої, ця, що знаходиться біля цих будинків. Ми бачимо, ось туди тягнеться така низка будинків, і гляньте, яка тут краса. Це біля будинка. Я йду, ну всі будинки я не обійду, візьму, наприклад, ось оцей будинок один, і навколо цього будинка знову ж таки покажу, наскільки затишно, тобто це тільки ще побудовані будинки, люди сюди поселилися, але ми бачимо, наскільки гарно тут уже є. Ну, це напроти цього будинка кизильник. Я вам говорила, що у Польщі є дуже популярними кизильники, вони зараз дуже активно квітнуть. Ось бачимо молоді дерева, і ще навіть їх попідв'язували так, щоб вони не понахилялися. Побудували і вже озеленили настільки гарно, наскільки затишно. Бачимо ось ці ранні трояндочки. Вони вже починають квітнути. Яка краса, друзі, як я люблю троянди. Ось такі трояндочки, такий колір чудовий. І ми бачимо ось ці троянди тягнуться і тягнуться. Зараз буду намагатися збільшити, туди далеко йти не буду, вам показати біля тих будинків, що йдуть далі, усе точно ось отак знаходиться. Така краса. Ми бачимо, туди кизильник пішов нагору. Далі за цими трояндами волотисті гортензії, он цілий масив волотистих гортензій. Уявляєте, як вони будуть квітнути? Оці троянди відквітують зараз, а потім будуть квітнути ті гортензії. Кизильник також свою захисну справу територій робить, і це вічно зелена рослина кизильник. Далі бачимо Ідуть масив такої рослинки. Я також вдома саджала таку рослинку, щось у мене цей діаболо не прижився. Ось уже квіточки починає випускати. Якщо вам цікаво, прийду, зніму цю клумбу ще раз, коли тут все розквітне. Ви мені головне пишіть, щоб я знала, що ви бажаєте, що вам показати. Так, це я з одного боку будинку була, а зараз я виходжу, це цей новий район. Ми бачимо, що тут іще не досконало все зроблено, але бачимо, скільки багато зелених насаджень. Бачимо ось оце ця клумба. Так, тут, мабуть, напевно, це сонячна сторона. І на сонячній стороні ми вже бачимо, як оцей пухироплідник діаболо вже квітне. Ось така краса, такі квіточки, підійду ближче і покажу вам. Яка краса. І туди ця краса тягнеться. Ось волотисті гортензії. Волотисті гортензії. Скоро також вони проявлять себе і будуть квітнути. На фоні пухироплідника будуть білі гортензії, які на осінь, коли почнуться холодні ночі, вони почнуть змінювати колір. Бачимо, яка краса. Це гортензії. Далі он щось квітує також. Піду, вам покажу. Ось це цей будинок. Це все знову біля одного будинка. Іду і показую. Новобудова і вже отаке потужне озеленення. Так, а що це таке гарне? Ой, яка краса. Яка краса, краса. Ця краса розростеться. Бачите, як тут, щоб бур'яни не росли, кладуть отаку товсту плівку. Потім ці рослини розростаються і немає проблем. Тут все в такій плівці. Чому мені ще цікаво було показати вам цю клумбу, для того, щоб ви розуміли, як це все саджають. Так, і ми бачимо, ось отут ідуть трубочки для води, система поливу. Бо ми з вами знаємо, що особливо волотисті гортензії дуже люблять водичку. Їх треба водичкою поїти для того, щоб вони нас радували оцією красою. Подивимося, що тут із цими пуп'яночками на волотистих гортензіях. Є вони вже чи немає? Ще немає. Ой, ну пухироплідники. Ось показую вже на той бік.
Будинку. Це я тільки ось, це тільки починається, це, це куток будинку. Я зайшла на кутку будинку. Так, і далі бачимо ось така краса отут. Закінчується пухироплідник, і тут саме на такому повороті така клумба. Отакі квітники, друзі. Хтось мені писав також, що там у нас є також в Києві біля будинків е, гарні території. Так, в основному гарні території також біля тих будинків, що будуються, є. Але я показую, наприклад, не тільки біля таких величезних будинків, а можливо хтось вдома захоче у себе зробити. От заходиш, наприклад, у хвіртку, дивишся наліво, направо, так, і ти розумієш, що ти хочеш бачити. Наприклад, можливо, ти хочеш бачити отаку багаторівневу клумбу і придумаєш саме з таких частин її зробити, посадити квіти. І буде ось такий саме куточок. У мене вдома є різні куточки, вони також трішечки є підняті. Оця клумба, вона тільки-тільки ми бачимо зроблена. І мені цікаво її вам показати стало, щоб ви побачили, тому що тут сам алгоритм, як робити ось такі малодоглядні клумби, він, його видно. Сосни. Бачимо, сосни також ось так місця для них понаходили, посадили сосни. Ось оце ця краса. Це я зайшла вже з кутка будинку, і ще я якраз приблизно заходжу до середини, можливо, саме цього будинку. Далі я бачу, це не кизильник, а це вже інша рослина. Також ось квіточки вже з'являються. У мене також є вдома така рослинка. Також так листочки блистящі, от, з блиском, з відливом таким. І там сосни сховалися, також ось бачу. І це все тут буде поливатися, будуть полив вмикати. І буде ось така краса. Але ми ж розуміємо, я ці клумби, кому треба, я покажу пізніше, як вони розростуться. Наприклад, там через місяць, кому цікаво, як воно тут буде. Тому що я розумію, коли я вдома роблю, то завжди хочеться побачити, як воно було і як воно буде. Далі ми знову бачимо знову пухироплідник, такий точно, як і там.
Росте. Туди далі пухироплідник, який я вам показувала. І ось пухироплідник знову тягнеться. І, і ще ось така цікавинка, яка підписників цікавить, також у мене запитували про ем, грунтопокривніЯлівці. От за гортензіями це волотисті гортензії. Пізніше можу вам показати, як вони розростуться, як будуть квітнути. Я хочу підійти до грунтопокривного ялівця, для того, щоб вам показати, я вже за них розказувала, але хочу показати, як саме його саджають, для того, щоб не росли бур'яни. Тобто це має бути така плівка. Зараз я телефон піднесу трошки ближче, щоб вам показати. Ось вона розрізана. Приблизно ось отак. Це, знову ж, це один будинок. Я навколо одного будинка показую. І це, друзі, грунтопокривний ялівець. Серії Green. Те, що Green, то все зелененьке, як купуєте собі. Вони різні, там Green карпети, не Green карпети, потім іще Gold, то, то із жовтими хвоїнками. Ви повинні це розуміти. Ось ця гортензія звідси отак вниз йде, зайшла і бачимо, зайшла трішечки вище, щоб показати вам, як саме тут зроблено. Так, і йду біля цього будинку далі. По один бік пухироплідник, сюди у нас біля цього будинку йдуть грунтопокривніЯлівці і гортензія отак тягнеться. Пухироплідник чудовий. Бачимо, як він квітне. Зараз я його понюхаю і скажу вам, як він пахне. Ну, не можу нічого сказати за аромат, нема такого дуже-дуже різкого аромата, але дуже цікава квітка. Ось отут, дивіться, так як ягідки, квіточка, просто супер, наче брожечка якась. Дуже гарненька. Пухироплідник я посадила, але щось у мене його підгризло. Треба буде купити новий і посадити. Ну, і кизильники. Раніше ніколи такої уваги не приділяла, як оце тут бачу, що у Польщі ці кизильники, ну прямо скрізь. Отак ягоди ми бачимо на них. Он. Тобто всю зиму ягоди і зелені листочки, тільки ягоди більш яскраві. А зараз отаке квітування. Тут ми бачимо також волотисті гортензії, отак посаджені.
Бачимо, сюди масивом іде також такий кизильник. Це вже другий будинок. Я його показувати не буду, бо я показую все, що є біля одного будинку. Тільки навколо цього будинку ми бачимо, що тут іще ці території не зовсім обжиті, заселені, тільки сюди люди поселилися. І йду по цей бік будинку. Туди з цього будинку також видно красу цю. І ця біля будинку. Уявляю, як тут гортензії, яким масивом будуть квіт-, квітнути. Так, і йду ось отак. Далі знову бачимо пухироплідник. Так, ось де під'їзд, бо я думаю, де ж той під'їзд? Тут ось він, під'їзди. Це один будинок. Показую красу тільки біля одного будинку. Там ще ті будинки є. Так, ось я обійшла і сюди цей будинок. І пухироплідники. Бачимо. Отак з одного будинку видно таку красу. Далі йдуть наступні будинки. Я їх не показую, просто можу збільшити приблизно, щоб було зрозуміліше, що таке і як. Я показую вам тільки один будинок. Оце все знаходиться, це за будинком. Бо там машини їздять від дороги. А тут ось отак все засаджено навколо. Все повністю квіт-, там квітує, там готується квітувати. І біля кожного будинка, де іще навіть не заселений людьми, а ми бачимо вже оцю красу, щоб людям приємно було заселятися в ці будинки. Той, хто будує, напевно, вже заодно ландшафтний дизайн продумує, як же його зробити для того, щоб було гарно. Бо всі ми хочемо, щоб у нас було завжди гарно. Ось спускаюся, це східці такі, по яким я піднімалася. Тепер я спускаюся до під'їздів. Так, оце люди з балконів виглядають. І тут поруч хто ходить, поселились і вже є отака краса. Дякую вам всім за увагу і бажаю гарного дня.